Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський фрегат «Адмірал Горшков» із ядерними гіперзвуковими ракетами на борту зі швидкістю 7 тисяч миль на годину пливе до США і незабаром опиниться в радіусі удару. Як пише британський таблоїд The Sun, фрегат нібито помітили на радарі в нейтральних водах Атлантичного океану на ефективній відстані залпового запуску від узбережжя США. Водночас Міноборони Російської Федерації наразі не коментує цю інформацію. Судно нібито має на борту нестримні гіперзвукові ракети. Основу озброєння російського корабля становлять гіперзвукові ракети «Циркон», здатні нести ядерні боєголовки, а дальність їхньої дії становить 1000 кілометрів. РосЗМІ пишуть, що російський фрегат рухається у бік США з іміджевою місією. Він нібито повинен продемонструвати прапор Російської Федерації у стратегічно важливих районах Світового океану. В той же час, як повідомляють інші джерела, на кораблі вже втретє за 3 місяці сталася поломка. Корабель знову послав сигнал SOS у міжнародних водах та навіть скористався послугами китайських тральщиків та буксирів, аби повернутися назад в бухту, пише телеграм-канал «Морський вовк». Як зазначають джерела, на кораблі трапилася серйозна поломка. Внаслідок аварії є навіть загиблі. Нагадаємо, російський атомний підводний крейсер Дмитро Донськой буде утилізований на військово-морській базі в Сєвєродвінську. Натомість створюють новий атомохід проєкту «Борей-А». Російський важкий атомний підводний крейсер Дмитро Донськой виведено з бойового складу військово-морського флоту Російської Федерації. Як повідомив голова загальноросійського руху підтримки флоту Володимир Мальцев. Субмарину стратегічного призначення буде утилізовано на військово-морській базі у Сєвєродвінську. Про це 6 лютого повідомило інформаційне агентство ТАСС. Підводний крейсер Дмитро Донський виведений з бойового складу ВМФ Росії. Чекати на утилізацію він буде на військово-морській базі в Сєвєродвінську разом із двома іншими субмаринами цього проєкту, сказав Мальцев. Терміни утилізації підводного крейсера поки що не визначили, уточнив він. Водночас Мальцев зазначив, що назва Дмитро Донський не буде видалена зі списку кораблів російського ВМФ, оскільки на заводі «Севмаш» у Сєвєродвінську будують новий підводний човен Дмитро Донський проєкту «Борей-А». Важкий атомний ракетний підводний крейсер стратегічного призначення ТК-208 Дмитро Донський є флагманом у серії із шести субмарин проєкту 941 «Акула». Проєкт вважався вершиною радянського підводного суднобудування і створювався як відповідь на появу американських підводних човнів типу «Огайо» та ракетно-ядерну програму Трайдент. Підводному крейсеру вже понад 40 років, оскільки його будівництво було закладено на Севмаш 17 червня 1976 року, а на воду він був спущений через 4 роки в 1980 році. По суті, атомний ракетний крейсер Дмитро Донський є найбільшим підводним човном у світі й останнім акулою російського військового флоту. Атомохід має довжину 172 метри, ширина човна становить 23 метри, а водотонажність 48 тисяч тонн. Екіпаж зі 179 осіб міг перебувати в автономному плаванні до 120 діб. Три із шести підводних човнів цього класу були утилізовані на початку 2000-х років. Ще два Архангельськ і Северсталь виведені зі складу флоту і чекають на утилізації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.